Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні будемо розмірковувати над Божим Словом, яке знаходиться у посланні святого Павла до римлян. Будемо говорити, яким чином ми стаємо виправданими, викупленими, праведними перед Богом, бо лише праведним Бог обіцяє Царство Небесне. Будемо також вести мову про те, чи потрібні в церкві зміни, реформи. Якщо так, то які і що Святе Писання, що сам Господь розуміє під цими змінами? Які вже зміни добрі у церкві відбулися і які з Божої ласки ми очікуємо, що відбуватимуться далі. Найголовніше, що нам треба пам'ятати, що будь-які добрі зміни і в церкві, і в країні, і в народові, і в людському суспільстві загалом стаються за допомогою просвічення народу, країни, правителів істиною Божою, Божим Словом. Боже Слово працює у людських серцях, і в такий спосіб Бог змінює людину, змінює людські серця, змінює спосіб мислення, змінює світогляд людський, сутність людського єства, скеровуючи його до того, що є дійсно добрим, праведним, чеснотним і святим. Отже, сьогодні ми будемо розмірковувати над Словом Божим, яке знаходиться у посланні апостола Павла до римлян, третій розділ, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий. Святий Павло каже: знаємо, що коли говорить закон, то він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні вуста, і щоби весь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не виправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчить закон і пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але безоплатно виправдовується з Божої благодаті через викуплення, яке в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що Він праведний, справедливий і виправдовує того, хто вірить в Ісуса Христа. Отож, де хвальба? Виключена. Яким законом виправдовуємось? Чи законом діл? Ні, але законом віри. Отже, ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі брати і сестри, багато церков у світі, зокрема також і наша церква, тридцять першого жовтня щороку вшановує День обнови церкви, або, як ми ще кажемо, День реформації. Власне, зокрема, про обнову церкви будемо вести мову також і сьогодні. Коли з'являється у продажу якийсь якісний товар, люди охоче його купують. Чи не так? Хвалять його. Якщо це продукт, і він добрий, якісний, смачний, то люди знову і знову його купують. Однак нерідко стається, що з часом цей товар робиться дедалі гіршим і гіршим, і покупці, врешті-решт, перестають його купувати взагалі. Щось подібне стається з багатьма речами довкола нас. З грішного світу пошесть згіршення закрадається також і до церкви. Ми бачимо це на сторінках Святого Писання також. Зокрема, з постанням християнства як офіційної релігії у церкві з часом відбувалися зміни, котрі почасти не узгоджувалися зі Святим Писанням, навіть відверто суперечили йому, затьмарювали Божу істину. Священичі посади купувалися за гроші, служителі нехтували своїми душпастерськими обов'язками.
Використовували душпастерське служіння для власного збагачення, для різного роду інтриг та зловживань і гріхів. Писання каже, що в біблійні часи нерідко служителі і правителі, і весь народ Божий збочували навіть до відвертого язичництва, до ідолопоклоніння. І в останньому випадку, ми кажемо про біблійні часи, Бог реагував на такі речі. В який спосіб? Він посилав народові пророків, щоб вони звіщали людям правду Божу, просвічували людей, застерігали, закликали до каяття, просили повернутися їх до правдивого Бога. В часи Новозавітньої церкви Бог посилав людям проповідників, пастирів, вчителів, знаних нині як реформаторів християнської церкви. В даному випадку під реформацією мається на увазі не щось цілковито змінене до невпізнання, а повернення до засад, закладених Святим Писанням і Господом. Наведемо лише один приклад. Впродовж тривалого часу у Західній церкві послуговувалися латиною, яка була чужою і незрозумілою мовою для багатьох людей. Московська церква з якогось дива ще досі твердить, що лише церковнослов'янська мова є канонічна, а всі інші, зокрема і українська, не є канонічні і не можуть вживатися у церкві. Хто їм це сказав? Втім, нині, як і радить святий Павло, кожен народ послуговується в церкві власною, зрозумілою для всіх людей мовою, а Біблія, як відомо, перекладена на сотні мов народів світу. І це чудово. Святе Писання називає апостолів служителями Ісуса Христа і розпорядниками Божих таємниць. Читаємо про це в першому посланні Павла до Коринтян. Наголошуючи на значенні і важливості їхнього служіння, апостол Павло зазначає, що головною рисою цього служіння, загалом служіння покликаних душпастирів, є їхня вірність Спасителеві і Його Слову, Його Євангелію.
Святий Павло добре знав про виклики і випробування, які постають на шляху вірних проповідників і вчителів Божого Слова. І в посланні до Галатів, в першому розділі, він каже: є деякі, які хочуть перевернути Христове Євангеліє, але якби ми або ангел з неба почав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай він буде проклятий. І як ми раніше казали, і тепер знову я кажу вам, коли хтось вам не те благовістить, що ви прийняли раніше від нас, нехай він буде проклятий. Послання до Галатів, розділ перший. Бачите, як серйозно говорить про перекручення Божої правди святий Павло. З тих пір минули століття, однак мусимо визнати, що досі у світі існують фальшиві вчення, якими нечистий та його слуги непокоять дітей Божих, віруючих, і хочуть перевернути Христове Євангеліє, як каже апостол. Неправдиві вчителі хочуть звести людей на манівці, запевнити їх у тому, що їхнє життя і спасіння залежить цілковито від них самих, від кількості їхніх добрих діл, що диявол – це вигадка, що кари Божої і пекла не існує, і так далі. Вони навмисно спотворюють або не розуміють сутності людської природи, сутності гріха, Божого закону, або, як ми ще кажемо, заповідей Божих, Божої справедливості, праведності і сутності Євангелія Ісуса Христа. Незаперечна правда Божа така, що всі люди, які приходять у світ після гріхопадіння Адама і Єви, є грішні і цілковито зіпсуті. Написано, вони згрішили і позбавлені Божої слави. Відтак весь світ став винний Богові. І саме в такому світі, в світі після гріхопадіння і в світі, що сповнений наслідків гріха і гріхопадіння, ми з вами і живемо. Написано у Псалмі п'ятдесят другому: усі повідступали, разом стали огидними, немає доброчинця, немає ні одного.
Дорогі в Христі, уважно погляньмо довкола, на все, що відбувається довкола нас. І ви обов'язково переконаєтеся, що ці слова свідчать правду. Бо скрізь ви побачите наслідки гріхопадіння, наслідки вчинків грішної людської природи. Чого лише варта війна, яка точиться зараз, розпалена Росією проти України, і ті жахливі злочини, які московські окупанти коять у наших містах і селах. Важко навіть підібрати слів, щоб описати ці злочини. В часи юності своєї Мартин Лютер, перебуваючи в монастирі, отримав чимало настанов стосовно того, що є вірним і добрим, а що є поганим і гріховним. Він страждав через непевність у своєму спасінні. Ніколи не був впевнений, що він його має. У прощенні гріхів, у вічному житті він мучив себе тілесними карами, постом, годинами молився, однак відчай його не полишав до тих пір, поки Святий Дух не відкрив йому сутності Божого вчення про спасіння. Зокрема, того вчення, про котре святий Павло говорить. Закон говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі вуста, щоб весь світ став винний Богові. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. Наведу такий невеликий приклад. Як ми довідуємося, що крадіжка, перелюб, обмовляння – це гріх? Тому що Божа заповідь нам каже: не кради, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво. Подібним чином, живучи у суспільстві, ми, порушуючи той чи інший закон, теж підпадаємо під певне покарання. Святе Писання навчає, що у нас немає правдивої віри в Ісуса Христа, яка конче потрібна нам для спасіння, до тих пір, поки ми замкнені, як каже святий Павло, під законом, перебуваємо під острахом Божих заповідей, якими пізнається гріх.
Закон або Божі заповіді вчать, що всі ми без винятку від природи є грішні і не можемо спастись без Божої помочі. З іншого боку, Біблія каже, що лише праведний, той, хто досконало виконує заповіді, може вспадкувати Царство Боже і Небесне. То який же вихід з цього зачарованого кола, коли ніхто не здатний Божі заповіді виконати? І Павло відповідає на це запитання, вказуючи на Христа, який виконав всі заповіді замість нас і заради нас. І він каже, тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки, а правда Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. І правда Божа така, що ми стаємо спасенними лише завдяки Божій ласці і праведності Христа. Ніхто не може до Бога прийти, якщо Бог його не притягне. А як Бог притягує нас? Через свої засоби благодаті, слово і таїнство. Такими інструментами. Праведність дається нам через віру в Ісуса Христа, Сина Божого, який помер за нас, виконав досконало заповіді, визволив нас від влади гріха, диявола і смерті і примирив нас із Небесним Отцем. Бо за природою у нас ворожнеча між нами і Богом. Отже, завдяки Ісусові Христові між нами і Богом настає мир, правдивий мир. Кожен, хто вірив в Христа як свого Господа і Спасителя, вспадковує Його праведність і є праведним перед Небесним Отцем. Бог сприймає його як праведного, бо він бачить, що він зодягнений у праведність Ісуса Христа, як в ту одежу. Святий Павло каже, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але безкоштовно, безоплатно, дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, яке є в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру. Тож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. І, звичайно, говорячи про віру, ми також і твердо стоїмо у вченні Святого Писання, що віра християнська без діл, без добрих плодів є мертвою.
Через віру в Ісуса Христа ті, що були грішними, проголошуються заради Сина Божого праведними і святими. От таким чином Бог діє щодо нас. Загалом Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Але не кожному Божа правда є мила і приємна. Особливо, коли гріхи людські турбують людину вдень і вночі. Дорогі у Христі, виправдані не власними заслугами, а з Божої ласки, діти Божі хваляться не собою, а, як каже святий Павло, Христом розіп'ятим. Тому у християнських храмах ми маємо розп'яття Ісуса Христа. Такі діти Божі, що хваляться Христом розіп'ятим і вірують у Нього, у Христа охрестилися, як каже Святе Писання, і в Христа зодягнулися. Їхня віра чинна любов'ю і рясніє плодами, добрими ділами їхньої віри, любові до Бога і до ближнього. І ще пам'ятаємо, коли говоримо про віру, про виправдання, спасіння, що дуже важливим для цього є слухання Божого Слова. Святий Павло каже, віра від слухання, а слухання через Слово Ісуса Христа. Послання до римлян, розділ десятий. Дорогі брати і сестри, коли ваше сумління буде звинувачувати вас у гріхах і погрожувати вам справедливим Божим судом, пам'ятайте, що Божий суд справді настане, але він буде страшним для нерозкаяних грішників і відвертих, цинічних богозневажників. Ті ж, хто вірує в Ісуса Христа, живе життям, сповненим каяття, покладається на Нього, тримається благословінь свого хрещення, такі діти Божі зодягнені у Христову праведність, і вони можуть сміливо стояти перед Небесним Отцем і не боятися суду, бо матимуть перед престолом Божим найкращого заступника Ісуса Христа праведного. Це біблійне вчення, це вічна і жива істина, найбільший наш скарб у цьому світі.
Його передали нам апостоли Божі. Бережіть цей скарб у своїх серцях і зростайте у пізнанні Божого Слова. Зміцнюйте свою віру правдивими тілом і кров'ю Спасителя нашого у святому причасті. Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.